Науковці у Каліфорнії сподіваються досягти революційних змін у медицині та виробництві біопального за допомогою бактерії кишкової палички. Так, саме тієї палички, що нерідко спричиняє харчове отруєння. На її основі вчені працюють над створенням бактерій з певним набором характеристик, що, на їх думку, дозволить у майбутньому програмувати клітини більш складних організмів, так само, як програмуються комп'ютери, пояснює Наталя Леонова.
Уявити, як науковці можуть запрограмувати живі клітини людського організму, нелегко. Втім, саме над цим працює команда дослідників в Університеті Каліфорнії. Біологи, які спеціалізуються на синтезі, вчаться програмувати клітини, що згодом може дозволити виробляти краще біопальне та медикаменти, що активізуються лише при наявності хвороби. Керує колективом Кристофер Войт.
What we're trying to do is to be able to program a living cell in the same way that you would program a robot or program a computer.
Ми намагаємося запрограмувати живу клітину так само, як комп'ютерщики програмують робота чи комп'ютер.
Войт довів, що бактерія може бути запрограмована на різну поведінку. Більш того, він розробив метод програмування групи, а не окремих клітин, адже синхронізована поведінка кількох клітин в групі призводить до більш ефективного результату. Він каже, що його робота може бути використана в медицині. Так, наприклад, можна запрограмувати медичний препарат таким чином, щоб він активізувався лише тоді, коли в організмі людини присутні ракові клітини. Войт обіцяє і прорив для харчової галузі. Біологи зможуть створити розумні рослини, в яких у залежності від інтенсивності сонця чи температури будуть активізуватися ті чи інші характеристики.
We're really focused in two major directions right now.
Ми зосередилися на двох основних напрямках.
One is to truly turn the programming language for life into something that looks very much like the programming language for a computer, where somebody who is a genetic engineer can write code.
Один з них – перекласти мову живого організму на мову комп'ютерного програмування. Другий – навчити інженерів-генетиків писати код, подібно до того, як пише код інженер для, скажімо, чергового додатку Google.
Подібною роботою займаються також і науковці в Бостоні. Професор Джеймс Колінз пояснює ідею програмування живої клітини.
A cell is very much like a computer in that it can take different inputs, perform logical operations on these inputs, and output some function.
Клітина дуже схожа на комп'ютер. Вона сприймає інформацію ззовні та проводить ряд певних операцій, в залежності від отриманих даних.
For example, it might be if A, do B, if C, do D.
Таким чином, завдяки досягненням синтетичної біології, як і комп'ютер, клітину можна перепрограмувати чи оснастити її новими функціями.
Like a computer, as a result of synthetic biology advances, a cell can also be reprogrammed or programmed with novel functions.
Колінз додає, що робота команди Войта є значним проривом в біоінженерії.
Much of the advances that have been made in synthetic biology over the last decade have focused on reprogramming an individual cell and seeing how it behaves.
Протягом останнього десятиріччя біологи працювали переважно з індивідуальними клітинами. Команді Войта вдалося віднайти, як запрограмувати ряд клітин, щоб вони поводилися скоординовано, що дозволить викликати в живому організмі більш складні функції.
Voigt's team has shown you can engineer multiple cells and have them interact in a population to now create diverse and much more complicated functions.
Завдання науковців – зробити так, щоб поведінку біологічних систем можна було передбачити так само, як поведінку електронних пристроїв. І останні дослідження є серйозним кроком на цьому шляху. Наталія Леонова, Голос Америки.